Вітаю учнів восьмого класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема нашого уроку – перлини Візантії та Київської держави. Середньовіччя – це культурно-мистецький період, під час якого закладався фундамент сучасної європейської християнської культури та цивілізації. Середньовіччя охоплює майже тисячоліття, тривало з п'ятого по чотирнадцяте століття. В цей період відбулося багато змін, які зафіксувалися від падіння Римської імперії до епохи Відродження. Епоха середньовіччя подарувала світу неповторні і самобутні стилі мистецтва. Це візантійський стиль шосте-дванадцяте століття, романський стиль десяте-дванадцяте століття, готичний період дванадцяте – початок чотирнадцятого століття. Візантія – держава, що виникла у східній частині Римської імперії в результаті її розпаду на рубежі двох епох – загибелі античної рабовласницької цивілізації та зародження середньовічного феодального суспільства. Столицею новоутвореної держави став Константинополь, нині Стамбул, заснований імператором Костянтином Першим у триста двадцять четвертому — триста тридцятих роках на місці зруйнованого античного міста Візантії. В триста тридцятому році через міжусобиці і смуту, що охопили могутню Римську імперію, Костянтин Перший переніс свою столицю в місто Візантія і перейменував його на Константинополь. Це місто протягом одинадцяти століть залишалося беззмінною столицею Візантії і одним з найпрекрасніших міст світу. В шостому столітті при імператорі Юстиніані Візантійська імперія була найбільшою і найсильнішою державою Європи. Візантія – це перша християнська імперія та батьківщина християнської віри, країна церков і монастирів, берегиня культурно-мистецької спадщини античності і наставниця слов'янського світу. Візантійська освіта, наука, мистецтво мали релігійний характер. Єдиний художній стиль, який надихав усе візантійське тисячоліття, отримав відповідну назву – візантійський стиль.
На зміну античному мистецтву, де ідеалізувалися фізичні якості і краса, прийшло мистецтво, яке прагнуло увічнити духовну силу і моральні якості людини. Візантійські митці створили художню систему, в якій панували суворі норми і канони, а краса матеріального світу розглядалася як відблиск божественної краси. В цей період розвивалися такі види мистецтва: архітектура, в основному це собори, монументальний живопис, станковий живопис, книжкова мініатюра, декоративне прикладне мистецтво і музичне мистецтво. Архітектура. Візантійський стиль досяг найвищого розвитку саме у культовій архітектурі, яка розвивалася під впливом християнства та на основі традицій античної архітектури. Характерними рисами візантійського стилю є урочистість, зовнішня пишність і внутрішня шляхетність, а також строга відповідність системі певних правил і норм, установлених церквою. Цей стиль поширився і на Русь Україну. Візантійські зодчі створили нові принципи забудови міст. У центрі розташовувалась головна площа із собором, а від неї, довільно перетинаючись, розходились вулиці. Головний тип будівництва – християнський храм. Найважливіший внесок в історію світового зодчества – це храмове будівництво, розвиток саме купольних храмів. Щоб храм уміщував якнайбільше вірян, візантійська культова архітектура взяла за основу античні прямокутні споруди – базиліки, розподілені на кілька повздовжніх частин – нефів. Такий тип будівлі із середнім просторим і високим нефом надавав храмові форму хреста. Базиліка – це прямокутна в плані споруда, розділена посередині рядом колон або стовпів на три-п'ять частин – нав або неф. Середня нафа, найвища, освітлювалась через вікна над дахами бічних нав і зазвичай закінчувалася напівкруглою прибудовою – апсидою. Перед входом до храму будували поперечне в плані приміщення – нартекс, або ви чули назву притвор. Бічні двері віддавали під крамнички торговцям. Вхід у велику базиліку мав двір, оточений колонадою.
Роздивіться схему базиліки. Ви бачите алтар, напівкругла прибудова апсида. Ви бачите центральний неф і бокові нефи, відділені рядом колон. Ви бачите нартекс, це поперечна прибудова. Давайте переглянемо три де-конструкцію саме базиліки.
Прежде всего, внешний, э, крытый внешний двор, затем внутренний притвор. Затем заходим в основное помещение. Это трехнефная базилика, и мы видим сразу литургическое устройство. Солею и амвон. Обратите внимание, что эти колонны сделаны с использованием фотографий, сделанных в Херсонесе, а на литургическом устройстве графическая реконструкция плит, найденных в современном Херсонесе. Это базилика с одной апсидой. Теперь совершим обход снаружи. Хочу обратить внимание, что данная базилика сделана с помощью три дэ редактора Blender, визуализирована с помощью движка Unreal Engine, что в принципе для меня достаточно новые платформы, так как ранее я работал с Unity три дэ, а модели делал три дэ эс Max.
Ось такий вигляд мала базиліка. Візантійський храм став слугувати місцем зібрання вірян. Античний храм – це місце вшанування божества, зберігання його статуї, проведення релігійного, проведення релігійних служб жрецями. Візантійський храм – це символ неба і землі, раю і пекла. Тому головна увага приділялася організації внутрішнього простору храму. Середньовічна людина вірила, що колись зі Сходу відбудеться друге пришестя Ісуса Христа, тому у східній частині розташовувався вівтар. Крім базилікальної форми, ще існувала центрична церква. Це компактна, симетрична споруда, в плані могла бути круглою, квадратною, гранчастою, хрещатою. Християни зводили такі будівлі на місцях загибелі або поховань святих, тобто ми знаємо це як каплички, а також як хрещальні для нових членів общини. З шостого століття серед культових споруд Візантії почали переважати купольні храми. Зовнішньо візантійська архітектура цього періоду справляла враження важкої, суворої маси, мури з кам'яних брил та вузької червоної цегли.
Ще один тип – це хрестово-купольний тип церков і храмів. Головний храм Візантії – Софійський собор у Константинополі. Він був закладений в п'ятсот тридцять другому році і побудований за п'ять років. Зведення собору стало справою життя імператора Юстиніана. По всій державі збирали найкращих майстрів, заготовляли якісні й дорогі будівельні матеріали – мармур, золото, срібло, слонову кістку, коштовне каміння. На будівництві щодня працювало до десяти тисяч осіб.
Софийский собор Константинополя – это символ золотого века Византии. Церковь Премудрости Божией, известная как Софийский собор на греческом и Айя София на турецком, бывшая византийская церковь Константинополя и бывшая оттоманская мечеть Стамбула. Сейчас здание Софийского собора служит музеем и признано одним из самых больших и красивейших сооружений мира. Ныне музей расположен в историческом центре Стамбула. Построена в триста шестидесятом году по распоряжению византийского императора Константина Первого, Магала Экклесия была уничтожена пожаром в четыреста четвёртом году, и новый император Феодосий второй повелел возвести на ее месте более величественный храм. Работы продолжались до четыреста пятнадцатого года. К сожалению, этот храм сгорел в пятьсот тридцать втором году. Император Юстиниан решил отстроить собор заново, пригласив лучших архитекторов того времени – анатолийцев Исидора Милетского и Анфимия Траллецкого. Четыре месяца они трудились над проектом трехнефной базилики высотой с куполом, диаметром которого тридцать один метр, высотой шестьдесят пять метров. Само же строительство растянулось на пять лет и одиннадцать месяцев. В соборе сто семь колонн, собранных со всей империи. Например, из храма Артемиды в Эфесе привезли колонны из зеленого мрамора. Стены храма сплошь покрыты мозаиками. Над парадным входом находится прекрасно сохранившаяся мозаика «Богоматерь с младенцем Иисусом», справа от которой император Константин, слева император Юстиниан. В руках у Константина макет города, у Юстиниана макет собора. В тысяча четыреста пятьдесят третьем году захвативший Константинополь Махмед второй повелел пристроить четыре минарета и превратить собор в мечеть Айя София.
Собор был ориентирован алтарем на восток, и мусульмане поместили михраб в юго-восточном углу, в сторону Мекки. Большинство фресок и мозаик остались невредимыми, ибо были замазаны штукатуркой. К достопримечательности Святой Софии относится библиотека Айя София, перевезенная при султане Махмуде Первом в восемнадцатом веке, а также холодное окно, где и самый жаркий день веет прохладный ветерок.
Під час будівництва застосовували унікальні технології. У цемент додавали олію, вапно готували на ячменній воді. Престол вівтаря виготовили з литих золотих брусків, додаючи до розплавленого металу яхонти, алмази, перли, топази, рубіни, сапфіри та інші коштовні камені. Собор щедро прикрашено мозаїками, фресками, іконами. Інтер'єр оздоблений мармуром різних кольорів. Візантійські митці створили неповторну гармонію барв, що ніби мерехтять під променями світла з вузьких арочних вікон. Візантійський храм – взірець синтезу мистецтв, в якому поєднано архітектуру, монументальний живопис, театралізований церковний церемоніал, звучання хору а-капела, тобто без супроводу, який під час богослужіння співає літургію. Усі наспіви, вони в церковній мові називаються гласи. Отже, усі наспіви літургії канонічні, тобто виконуються за певними правилами, не допускаючи імпровізації. Найпоширеніший глас – псалом.
Dopunimo molitvu svoju Gospodu.
Господи, помилуй.
Za predložene časne darove Gospodu se pomolimo.
Господи, помилуй.
Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božjim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo.
Господи, помилуй.
Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i teskobe, Gospodu se pomolimo.
Господи, помилуй.
Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom.
Господи, помилуй.
Sav dan savršen, svet miran i bezgrešan, od Gospoda molimo.
Подай, Господи.
Після розгрому Константинополя храм став мечеттю Айя Софія. Світська музика звучала при імператорському дворі і була представлена такими жанрами, як акламації, тобто це ритуально-святкові оди на віршовані тексти, та поліхронії, оди для виходу імператора, що виконувались хором. Звучала при дворі також інструментальна музика, використовувались сурми, цимбали, а також стародавній прототип органу гідравлос. Образотворче мистецтво Візантії зазнало великого розквіту, а саме в, і проявилося в мозаїках, фресках та іконописах. У внутрішньому оздобленні храмів візантійські майстри широко використовували мозаїку. Зображення викладалося з різнокольорових кубиків смальти. Це сплав скла з мінеральними фарбами. Візантійські мозаїки були яскравими, багатобарвними, складними за композицією, багатофігурними, сюжетними. Мозаїку створювали на золотому тлі. Золото є найбільш світлоносним матеріалом. Воно створює магію світла, що посилює божественність інтер'єру храму. Кожен колір мав своє значення і втілював імператорську владу. Червоний – символ життя і одночасно крові Христа. Білий означав чистоту і святість, чорний – смерть. Особливу парадність мозаїкам надавало золоте тло. Мозаїки ілюстрували основні догмати християнства. Наприклад, у куполі храму зображували Христа Пантократора, у апсиді – фігуру Богоматері, яка молиться. Ми знаємо це як Оранта. До найвищих художніх здобутків Візантійської імперії належить іконопис. Іконопис – це вид живопису, релігійного за темами сюжетів, культового за призначенням. Це мистецтво написання ікон. З грецької ікона перекладається як образ. Художники створювали їх за суворими правилами, багато копіювали. Писали ікони на дерев'яній дошці яєчною темперою, прикрашали золотом. У сімсот тридцятому році за наказом візантійського імператора через надмірне захоплення віруючих іконами іконоборці знищували образи. Лише через сто років влада знову дозволила писати ікони.
Серед технологій іконописання самими популярними були темпера, енкаустика і мозаїка. Темпера – це фарби, що готуються на основі порошкових мінеральних пігментів і їх синтетичних аналогів. Сполучна речовина – натуральні або штучні емульсії. Це міг бути яєчний жовток або білок. Саме Вишгородська ікона написана технологією темпера. Енкаустика – це живопис восковими фарбами, що виконується гарячим і холодними способами. Ви якраз бачите внизу ікону Святі Сергій і Вакх. І мозаїка. Ранні ікони зберегли античну техніку енкаустики, в якій сполучною речовиною фарб є саме віск, гарячий віск. Перевага духовного над матеріальним, релігійного над світським у візантійському мистецтві зумовила вироблення нового стилю в написанні зображень. Його найважливішою особливістю стала відмова від об'ємності, яка була властива античному реалістичному мистецтву. Візантійським іконописцям вдалося створити зримий образ Всевишнього і показати його світу. Тож не дивно, що весь православний світ прийняв цей спосіб втілення Бога, і іконописна культура поширилася у всіх православних країнах. Для організації художнього простору візантійські майстри не користувалися перспективою. Вони зображували предмети ніби у зворотній перспективі, при якій фігури і предмети, що знаходяться у віддаленні, зображувалися в більшому масштабі, ніж передні, що посилювало безпосередній контакт із глядачем. Візантійський художник не працював з натури. Пейзажний фон і зображені елементи архітектури відтворювалися умовно і узагальнено. З предметів побуту візантійські майстри найчастіше зображували трон, стіл, а також книгу, сувій та чашу. Серед численних православних ікон особливо шанованим є образ Богоматері Троєручниця з монастиря Хіландар у Греції. Назва образа пов'язана з історією його походження. Так, третя срібна рука, рука на іконі з'явилася на знак подяки від святого Іоанна Дамаскіна, коли за його молитвою Богородиця відновила йому втрачену руку.
Виготовлення мініатюрних мозаїчних ікон було започатковано в ювелірних майстернях Константинополя, оскільки за філігранною технікою виконання і вартістю вони нагадували високохудожні ювелірні вироби. Перші мозаїчні мініатюри, створені з маленьких шматочків смальти та мармуру із вкрапленням таких самих за розмірами шматочків золота і срібла, датують дванадцятим століттям. Монументальний живопис відобразився у фресках. Фреска – це живопис на вологій штукатурці, одна із технік настінного малярства, протилежна до розпису по сухому. У Візантії розвивалася книжкова мініатюра. Саме вона відзначалася крихітним розміром із відмінною каліграфічною тонкістю рисунку. Особливо поширеним видом рукописних книг було Євангеліє. До дев'ятого століття належить чудово оформлений псалтир, а в одинадцятому столітті був написаний великий місяцеслов Василя Другого. У Візантії квітнула обробка металів, з яких виконувалися вибивні або литі вироби помірного рельєфу. Візантійські художники дійшли нарешті до того, що стали обходитися зовсім без рельєфу, як, наприклад, у бронзових дверях церков, роблячи на мідній поверхні лише злегка поглиблений контур і викладаючи його іншим металом – сріблом або золотом. До цього розряду робіт, названому агеніма, належали чудові двері у соборах Амальфії і Салерно біля Неаполя. Ювелірні ремесла досягли великої тонкості. Процвітало мистецтво емалей, інкрустацій з дорогоцінних каменів. У техніці мозаїка виконувались невеличкі ікони. Наш урок добігає кінця. Ви зрозуміли, що саме візантійський стиль став початком розвитку великого напрямку мистецтва, з яким, який проявився пізніше і в Київській Русі. Про це ми поговоримо на наступному уроці. До побачення!